Думаєте, горобці – це просто звичайні пташки? Подумайте ще раз. Горобці дуже розумні. Вони можуть впізнавати себе у дзеркалах і вчитися одне від одного. Вони люблять триматися зграями для безпеки та щоб знайти їжу. Незважаючи на свій розмір, вони галасливі співрозмовники. Вони навіть купаються в пилюці, щоб їхнє пір'я було чистим. Горобці пристосовуються, гніздячись будь-де, у дуплах дерев, тріщинах, на дахах. І так, вони допомагають природі, поїдаючи надокучливих жуків. Горобці дуже люблять воду. Вони часто купаються та п'ють навіть з маленьких калюж. Вони турботливі батьки, годують своїх пташенят по кілька разів на годину. Горобці не бояться негоди, їх можна побачити навіть під дощем чи снігом. Вони легко звикають до людей і часто стають нашими сусідами у містах. А ще горобці дуже енергійні, вони майже ніколи не сидять на місці.